Як завжди. І це бонусна серія. Сьогодні я прийду боса. Побачите, я у... я це получив дробовик. Дробовик. В обороні у мене туйки. Все. Ну, давайте почнемо. Це якийсь то великий бобер. Це видав король бобрів. Вибачаюся, я просто трішки захворів. Ну, не бійтеся. За мене ніщо переживати. Бачите, як дробовик файно виносить цей бобрів прокачаний. Так, виносимо. А я не розумію, де бос? Це не бос, це обичні бобри в шльоми. Шльоми. До сих пір не можу відстати від пісні. Шло, шльом. Шлемі. Шльом. Шлемі, шлемі, шлемі. Так. Виносимо. О, тепер багато бобрів. Може, треба примінити своє УЗІ. О, УЗІ файно зробилося. Тільки зробилося. Вже дев'ять. Ой, бачиш? Це не тот король. Король, король бобрів. Бачите, який, яка в нього піла. Давайте кинемо йому коктейль молота та й динаміту. І ще дамо йому М шістнадцять. Так, УЗІ. Бо у нього тут дуже багато хп. Він уже біля нашої бази. А, думаю, примінити холодильник. О, він робить на холодильник. Так тобі. Так. На. В ній коктейль молота та і все. І УЗ, і М шістнадцять.
Ви бачили? Ви бачили просто, як він сносить? Це якісь, якась там м'ясорубка. Да, ми виграли його. Оце було, так було. О, катсцена. Ми побідили цього бобра і стоїмо на ньому. Ах, ти ж почти розрізав нашу хижу. Другий епізод відкрився. О, це іспитання якісь то. Уже в п'ятнадцять. Давайте зайдемо в перший цей рівень. Що це таке? Що це тільки таке буде? О, нам дали. О, нам дали дробовик і М шістнадцять. А, та тут нам да, дають будуть в ящиках всякі ці. О, дробовик улучшений на максимум. На максимум. Бачите, як файно б'ється. Б'ється і криси. Думаю, дойдемо. Давайте до другого рівня і все. Йой, вже в шлем, шлемах. Вибачаюся. Путаюся. Плутаюся. О, це якісь то нові, а тільки ні. Не, це видав тільки доповнительні бо- боси будуть. Це поросенок ниряльщик. Він як почти морська вода, він викидується з води і б'є нас е, так. І він ще наносить велику атаку. Думаю, це буде тяжко. Ба, о, цей поросенок. Свинька. Ой, а це, напевно, тяжко буде. Ще й комари. О, ви бачите, як він б'ється сильно. Ой. Криса в шлемі. Так. Знову ці поросенки.
Пі... Це якийсь... Що це? Хто це? Це якісь то піранії чи що? Це якісь то піранії. Ого. Ой, а це вже тяжко стає. Це якісь то піранії чи що це? Піранії тяжкі, вижу. Давайте зайдемо на другий рівень. О, нам якогось то старого діда дали. Це що за старий дідо? А це хто такий? А це хто такий бронирований? О, це шлем! Це шлем із вінца. Це дуже, видав, тяжко буде. Він дуже файний шлем. Дуже захищений. Мені, мене трішки це пугає. О, ви бачите, як він, який він бронірований? Я буду цього називати якогось то, думаю, дядя Вася. Васька. Бо це мій люб... бо я, бо це мій друг. Я, у мене є друг Вася. На тобі, на тобі, на тобі. О, обичні шльоми. <gasps> Фух, хоч радіо не зорвав. А це що за... О, холодильник. А це що? Це якийсь то улій. Цей улій, це якесь то месиво. Ви бачите, як він гарно б'є? А це хто такий? А це хто такий єнот на, на своїх катерах? А я... А це що за суслик? Бляха, я не знаю, я хочу інформацію про це поникати. Но інформації не з'являється. Бо це, от я це розумію, що таке це тяжке. А це що за їжак? Їжак якийсь то. Опять це цей катер на єнотові. Йой-йой. Ой, ви бачили, як він сні... сніс дядю Івасюві ХП багато.
Ні, жизни, жизни. Мене тепер прикривав є Ва... дядя Вася, який, який видержує на себе всі удари. Ні, навіть жаби ці вонючі є. Бо це я розумію, тяжкий рівень. Ще крокодили, ще й ці. Ой, ви бачили? Йой-ой, це якесь то месіо. Ну, думаю, на цьому ця бонусна серія підходить к кінцю. З вами був я, не Васьок. Всім пока.